Але там лупашаться, стріляють.
Таким моторошним виявився вечір тридцятого червня для відвідувачів озера Білого поблизу села Вовчиці Вараського району. Раптово для усіх на пляжі водойми з'явився чоловік та почав стріляти у бік одного із відпочивальників. Внаслідок стрілянини загинув тридцятип'ятирічний житель села Серники Анатолій Полюхович. Дружина покійного Наталія Полюхович розповідає, у той день разом із сім'єю приїхали на озеро відпочити. Каже, ще за кілька годин до стрілянини її чоловік мав із стрільцем певну розмову.
Цей чоловік, як вбивця, він був на підпитку добру. Він ходив по озері, було дуже багато людей. Ви розумієте, він ходив по озері, ну і, звісно, він зачіпляв людей. То йому не подобалося, як машина чиясь стоїть, то він щось згадував колись. Він до мого чоловіка, я при мені під, підходив раз, відвів його поговорити. І дуже сильно зжимав руку. Мій чоловік каже, нащо ти мені руку зажимаєш? Вони щось там, я не пам'ятаю, не чула, поговорили секунд двадцять. Мій чоловік сказав, що ти ж, ти ж п'яний, я тверезий, давай не будемо конфліктувати, іди собі, тож ми відпочиваємо. І далі він пішов.
Наталія розповідає, агресивного незнайомця вона особисто не знала. Із ним був знайомий її чоловік. Після неприємного діалогу сім'я Полюховичів продовжила свій відпочинок. А вже за дві години кривдник повернувся до водойми знову. Втім, цього разу зі зброєю.
Він був, вийшов у військовій формі вже з автоматом. І на ходу, як він йшов, він його зарядив. Він підійшов до якогось чоловіка, не знаю, казали, вони казали, що він його кликав, ну, шукав.
Тоді, за її словами, на очах у їхнього шестирічного сина та купи людей п'ятдесятичотирирічний зловмисник здійснив кілька пострілів у бік її коханого.
Ну, це в долі хвилини. Він як підійшов, це він розвернувся до нього, наставив на нього ружьо. Я не пам'ятаю точно, я пам'ятаю, що він схватився, щоб, ну, щоб чи відвернути, чи вивернути. І він здійснив два постріла. Я пам'ятаю, що один пішов в землю, а другий йому в живіт. І він впав. Почав стікати кров'ю, а вбивця він просто з посмішкою легко відходив. І коли я почала бігти до чоловіка, він наставив на мене ружьо.
Жінка загиблого наголошує, конфлікту між чоловіками у день вбивства не було. Втім, батько покійного Андрій Полюхович каже, що п'ятдесятичотирирічний кривдник колись вже погрожував його сину зброєю. Додає, це було близько десяти років тому.
Він мав тоді вже їх, його застрелити. Тоді не його там і був, друг його там було багато хлопців. Толі тоді він зачепив, стріляв з ружья, зачепив е, Дробом зачепив ногу. Ну, добре, от тоді обійшлося без жертв. Він вистрелив, там ружьо відскочило, одна дробина зачепила, вона його не, не поранила, нічого, просто здерла шкурку.
Розказували знайомі, друзі, що колись років сім назад він уже, вони працювали там десь в полі колись, він вже е, приходив е, з автоматом, ну там казав, що це моя територія.
За словами Андрія Полюховича, вбивця його сина завжди славився агресивною поведінкою та різними сутичками.
Він, як він, чоловік, він звір. Він їде, він нікого він там не убивав навіть з нового села чоловіка, там було таке, що добре, що наскочили люди, а вже його не було.
Про покійного Анатолія Полюховича жителі села Серники відгукуються позитивно. Кажуть, він був людиною з великої літери.
Знаю його дуже добре. Він найкращий, один із найкращих моїх сусідів. Тому що він, коли до його не звернися про допомогу, він завжди її, він віддасть останнє, затратить свій час, він прийде завжди тобі на допомогу. Я про нього можу сказати тільки найкращі слова, які тільки можна.
Та я з ним особисто знайомий, нормально ми з ним якби так і на полювання колись разом ходили, і на рибалки давно. Нормально, адекватний, молодий. Це я би сказав би, що все добре.
А ось про його стрільця говорять неохоче та з острахом. Все тому, що його досі не затримали. Не на камеру місцеві жителі розповіли, що п'ятдесятичотирирічний розшукуваний добре орієнтується на цій місцевості. Підозрюють, що він може ховатися десь у місцевих лісах. Нині за фактом цього інциденту розпочато досудове розслідування.
Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Правоохоронці встановлюють місце знаходження зловмисника та звертаються до громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо скоєного злочину, телефонуйте до поліції на спецлінію сто два.
Якщо ви побачите чоловіка, схожого із тим, що ви зараз бачите на екрані, обов'язково повідомте правоохоронців. Софія Капінос та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.